Я був у першому класі, коли почалася війна. Замість дзвоника в школі сирени вий. Я ніколи не знав, яка може бути страшна вона – бігти в сховище замість дитячих мрій. А якби не було, а якби ми прокинулись тоді всі о восьмій, просто школу проспали і пішли всі гулять? А якби на очах мами сміх, а не сльози, і не знали б, що краще від вибуху треба обличчя сховати. І по вулицях звично б автівки летіли, і літак десь на море збирався б на зліт. Вечорами при зустрічі з татом раділи, сідали за стіл і тримали б від сміху живіт. І приїхали б до бабусі в Бердянськ ми на море, і не знали б, що може бути стільки горе. І дивились би просто у мирне небо, нам для щастя не так багато треба. Просто спати всю ніч, просто спати у себе вдома, щоб розлука родинам була невідома, щоб летів пасажирський літак над нами, щоб війна залишалась тільки з нами.